Перше, що побачать гості Євро двадцять дванадцять в Україні – красу, а саме жінок, які працюють у прикордонних службах. Для дівчат, які проводять паспортний контроль, влаштували зустріч із професіональними візажистами. Фахівці причепурили бориспільських панянок та дали дівчатам поради, як робити ефективний макіяж та зачіску.
Звичайно, такі шикарні зачіски мені не роблять кожен день, але сама я намагаюся виглядати гідно на кордоні. Ми перші зустрічаємо пасажирів і останні їх супроводжуємо додому, тому ми маємо виглядати якомога краще.
Нині служба паспортного контролю в аеропорту Бориспіль нараховує п'ятсот співробітників. В уряді обіцяють, під час єврочемпіонату кількість працівників сектору подвоять. А ще всіх навчать бути не тільки красивими, а ще й привітними та дружніми до іноземців.
В рамках підготовки до Євро двадцять дванадцять ми проводимо цей майстер-клас неспроста, тому що майстри подарують не лише свято напередодні восьмого березня, але й покажуть, як виглядати красиво кожен день. Тобто нехай кожен пасажир, який прибуває в аеропорт Бориспіль, бачить красивих українських прикордонниць. І нехай Україна запам'ятовується лише з найкращої сторони.
Насолодитися жіночою красою України вболівальники зможуть уже в червні цього року, коли проходитимуть основні матчі футбольної першості.